І ми вдома, вибачте, я знов нечайно перепуталася. Але напевно розбойники просто заспавнилися, і я подумала, що вони до нас прийшли. Ну, я, напевно, занадто тупою була. Ладно, давайте далі продовжати робити. Ну, ви поняли.
Це нас здав, ну, що утопленник, він, ну, він не, ну, не являється, як там, ну, та, ну, та, як там, ну, враждебним мобом.
В смысле? Я нічого не поняла.
Ну, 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 та якщо він буде на суші, ну, тоді дивись, він мене не б'є. Питомець, подивись. Знаєш?
Ну.
У мене воно було бац, нормально.
Ну.
І він мене не бив, а от коли він в воді, тоді. Бац!
Я знаю, що утопленики.
Він, по-перше, ну та зомбі сильний, як там. І моб. Ну, ти наприклад, як піги. Ну, то якщо ти будеш в тій броні, ну, то він тебе не б'є. А якщо не будеш,
Добре. Я вже не хочу то слухати, тому що ми. Ай! Та це хто мене? Я вже знаю, хто це. Це скелет. Ага, під деревом собі заховався такий. Опа, я тебе вб'ю зараз. Ну-ка пішов. А ну-ка пішов. О, л. Мені не тільки
Бачиш? Він мене не б'є.
стріли і кістка випала, а ще й лук. Ну, у мене тих луків достатньо вже.
Є, ну, самі, ну, я зробив дуже глибокий ватердроп. Дивись.
Роби. Супер дупер дупер дупер. Що?
Ватердроп! І при тому, ну, подивись, ну, то з якої це висоти було.
Ого, дуже велика висота. А давайте ми таке же зробимо, підписники.
І я зміг.
Наберіть 10 лайків і так вже будь зроблю.
А де стейки?
10 лайків, будь ласочка, це ж дуже легко. В інших підписників мільйон лайків, а ви мені наберете 10 лайків. Ну, мовилися. І ми повторимо таке же.
Опа.
Мені не хватило одного блока. Ні-ні-ні-ні-ні. Не переходьте, я нечайно сюди поставила блок. <gasps> Точно, вот чому мені не хватило.
Заберу це водою.
Так, ми зараз будемо доробляти вже помаленьку.
О, залізо.
Ну нам видно, це вже все? Ні, неправда.
Ну, та буде все інша частина.
Там ще буде друга частина, і не просто друга частина, а я буду доробляти їй кришу. І це буде дуже весело навіть, хочу вам сказати. Блін, мені так треба поводки, але в мене мало хп. Інший варіант — умерти з стрибка, другий варіант — поїсти і сполонити сердечко. Ну, я вибрала, як ви бачите, умерти. Я тут уже виживаю 35 днів, як ви бачите, бачите?
Тут 3 дня і в мене перший алмаз.
І ще, якщо ви хочете. Так.
3 дня в мене перший алмаз.
І я можу вам показати, де можна знайти класні алмази. Ну, добре. Хочу вам показати, дивіться. Мій сід. Там будуть мільйон алмазів. Якщо ви спуститеся в ту шахту, там уже буде розлита вода, як вам треба. Тільки там треба буде попаркурити чуть-чуть, щоб, ну, сердечка не потратити. А якщо ви просто хочете на мирному грати, то можете грати на мирному. Але коли я випущу іменно оце відео, не то там, де 20 хвилин, а іменно там, де я випущу оце, прям оце зараз відео, і під ним буде оцей сід, щоб просто вам було легше замість того, чим чекати. Вот так. Відео ще не закінчується. Воно може бути безконечно, не знаю. Ну, я чекаю, щоб ви набрали уже 10 лайків. Хто поставить лайк, то можете не дивитись. Просто я буду просто чекати. Реально. Ну, ладно, ладно.
Я не знаю, як я забуду. Я там внизу живу.
Так, як там, як там, як там. Я забула, що я хотіла таке зробити. А, точно. Алмазний топорик, вам не почулося. Бо він був на гостроту. І де той житель, який продає погані речі?
По-перше, він називається Стеф торговець.
Ну, коротше, торговець просто. Я не хочу.
Стеф.
Я не можу повторити дев'яне слово. Ну,
Стеф дай, ну я сам не можу нормально вимовити.
Ну, а ви напишіть у коментарях, і я це прочитаю. Кожен коментар, який ви напишете, я прочитаю. І якщо це буде файно, я поставлю на закріп, тобто сердечко від мого каналу. Ну, так. Коротше, ви поняли. І, кстати, у мене є шкіра одна. Тепер беремо наш папірчик. І ми можемо поки що зробити одну книжечку. І це вже радісна новина. Але нам треба занадто багато папіру. От бачите, я перше посадила отут два тростника, і тут була ще пшениця. Потім я вирішила, така думаю, а якщо б мені зробити зверху огород, щоб його прям було видно. І от. Але підказую, де можна знайти алмази. Оп, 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 оп. Ватердропчик! Ну, у мене води нема зараз. Коротше. Перше, де ви можете знайти алмаз, це десь от десь у цій зоні. Ну, десь на початку, ви поняли. Дальше. Це десь отамо на горі, не знаю. О, я маю їх убити. Я маю їх убити. Я маю їх убити.
Ну, самі я майже в тому світі, ну то я майже в тому світі майже алмазник вийшов.
Так, цікаво, мені ще випало, мені випав золотий шлем. Ну це вже файно. Але я свою броню буду хранити на всякий случай. От я показала, де у вас є алмази, і далі по тій дорозі, там, де я була з скелетами, там теж будуть алмази. І ще де будуть алмази, зараз вам покажу.
Ну, це буде останнє показування там, де будуть алмази, тому що це і є останнє, і там десь будуть 5-6 алмазів в цій шахті. Я не пам'ятаю скільки, ну, 8, я не пам'ятаю, скільки тут алмазів. Їх, напевно, ще більше, тільки я їх не бачу. Крім отої шахти, ще можна прийти от сюди, прямо. Тихо. Тихо. Потім скажеш, потім скажеш. От тут можна знайти, тому що отут такий ліс, і тут буде. І якщо прийти чуть-чуть далі цього лісу, там буде теж алмаз. Зразу буде його видно. Тут, кстати, ще лазурит. Я не знаю, я, напевно, ще щось пропустила, де може бути алмаз. Ну і вокруг цієї шахти ви маєте пробігти повністю оцю шахту. Отако оп, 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 пробігти, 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 пробігти. Отако обшукати всі місця, бо там теж можуть бути алмази. Дивитися вверх, дивитися вниз, дивитися вверх, стрибати в дірки, забирати все залізо, яке ви побачите. Так, тепер скелет. А два їх? Все, мене вбили. І тепер ми можемо йти лягати спати. І на цьому відео закінчується. Всім па-па-па-па!